Зібралися разом, аби спільно помолитися за душі захисників. У День Соборності на Вічовому майдані в Івано-Франківську провели міжконфесійний молебень за загиблими героями та мир в Україні. Адже молитва, кажуть святі отці, сильніша за зброю.
Молімося за наших воїнів, братів і сестер, котрі там на сході відстоюють нашу незалежність, щоб Боже благословення, опіка і покров Пресвятої Богородиці були над ними, а вони якнайскорше з перемогою вернулися у наші рідні доми до своїх сімей. А сьогодні це свято нехай нас ще більше об'єднає, щоби уже ніколи в житті ми не роз'єднувалися, а були одним народом від сходу до заходу і від півночі до півдня.
Віддають шану захисникам тут не лише молитвою. Родинам героїв, які поклали своє життя за незалежність України, вручили відзнаки за честь і звитягу.
Мій чоловік був особистістю, чоловіком. Я його тверде рішення піти туди не могла нічим зупинити, ніякі доводи. Я розуміла, що він йде і де він, щоб захистити нас. Такого більше немає. І я не зустрічала таких більше. Був відважним, мужнім. Мене навіть більше мене заспокоював, що все буде добре, все буде ок, ніж я його. Я, на жаль, не могла його так заспокоїти, як він мене. І я вірила, я вірила до кінця, що він повернеться. Повернувся тільки в труні.
Я, всі друзі, ми були впевнені, що він має дійти до кінця війни, так як він з перших днів 14-го року був, пішов в десантники, пройшов 14-15 рік і з 24 числа з перших днів там. І ми були впевнені, що хто-хто, людина з досвідом, людина, яка йшла свідомо, бо казала, хто крім нас, молоді не будуть вдома, їм ще дітей ростити. Ідемо ми. Але війна не вибирає молодих, старших. Вона бере всіх підряд.
Неподалік на Вічовому майдані розгорнули і тематичну фотовиставку відомого документаліста, військовослужбовця 92-ї бригади Руслана Ганущака. На світлинах Гостомель, Буча, Ірпінь та Харківщина. Руїни, які залишили по собі російські військові на українській території.
Вони зроблені в різний час і в різних місцях, ці фотографії. Деякі є, що ми їхали разом. Ми були в Гостомелі в травні місяці, він був місяцем швидше. І багато таких фотографій є, що ми зупинялися біля танка, зупинялися біля машин, зупинялися біля будинків цих зруйнованих. Це, звісно, пересічному людині на це все дивитися дуже боляче і усвідомлювати, що ці люди загинули.
Не забувати тих, хто поклав своє життя заради української держави, закликає і міський голова Руслан Марцінків. І додає: Україна соборна та незалежна, а Франківськ вшановує своїх героїв.
Була молитва за Україну, була молитва до Пресвятої Богородиці, нагороди, які ми вручаємо для рідних загиблих, а також молитва за наших героїв. Тому дуже важливо, що до цього заходу ми також Алею Слави оновили, зробили на 100-метрівці, а відомого фотохудожника Руслана Ганущака фотовиставку. Ну і взагалі творимо пам'ять, по всьому місту розміщені бікборди, сітілайти з нашими героями. Тому ми хочемо гідно вшанувати пам'ять тих, хто віддав найдорожче життя за соборність і незалежність України.
Загалом до молебню долучилися понад 200 людей. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.